Привіт, привіт! Привіт, всім привіт! Всіх вітаю, вітаю підписників, вітаю гостів каналу. Гості каналу, надіюсь, стануть нашими підписниками. У нас квітень місяць. Якщо ви можете бачити, у нас квітень місяць. Дивіться, бачите? У нас квітень місяць. У нас вісім годин ранку. У нас є чотириста дев'яносто тисяч євриків, квітень місяць, і ми будемо сіяти. Колян буде сіяти. От. Колян буде сіяти. Зараз будемо сіяти. На цьому полі ми посіємо з вами сою, а на тому посіємо соняшник. Ізвість вносить нам не треба поки що, вона вноситься е, ну, раз в три сезони, по-моєму, чи раз в три посіва. От, а що у нас по цьому? По екощотові? дев'яносто дев'ять екощот. Отлично, отлично. Отлично у нас все по екощотові. Так, друзяки, друзяки. Предісторія, да, предісторія. Колян уже фермер, Колян начинаючий фермер, в нього вже два поля є, дивіться. шістдесят друге поле, шістдесяте поле, два поля є, а перед цим Колян батрачив як не в себе, як, як, ну, це як Європа, свалив він, коротше, в Європу, батрачив, хотів бути фермером, і він ним став, дивіться, є вже елеватор, дивіться, халупка якась є, да? От, все, вся передісторія є на каналі в розділі плейлисти. Кому цікаво, переходьте на канал, плейлисти, і там є все начало Коляна, як Колян починав до цього времени. От. Ви не забудьте, друзі, лупануть лайкос цьому відео, підписатися на канал, лупануть кнопочку колокольчика, щоб, не дай Бог, не пропустити жодного відео. Так, а ми поїхали, давайте будемо вибирати сіялку. А під сіялку вже потім будемо вибирати трактора. От, пішли. Тепер нам треба сіялка на соняшник. Поле менше, і ми візьмемо сіялку на соняшник. Це в нас будуть сажалки. Ну, тут е, діло в тому, що ж не всі, не всі сіють з добривами, понімаєш? Оце ось сіє з добривом. Бачиш, це без добрив. Джондірочка, ну вона без добрив сіє. Це ось о, кінза, бачиш, ну вона з добривом сіє. Що у нас тут ще є? Вендерштадт, вона сіє з добривом дванадцять метрів. Кінза. Ну, таке. вісімнадцять метрів. Хорш дванадцять, дванадцятиметровий теж сіє. Потінджер сіє з добривом. Угу, угу.
А ця сіялка, вона сіє з жидким добривом. Розумієш? З жидким. Це іменно з жидким добривом сіє. Давайте візьмемо Потінджера. Так, беремо Потінджера. шість дев'ятсот двадцять літрів йому влазе. Угу. На минуточку. На минуточку. Да, дев'ять тонн він важить. триста лошадок треба, щоб нею сіяти. триста лошадочок. триста, триста. дванадцять метрів захват, вісімнадцять кілометрів в час. Можна сіяти, допускається. Ми зробимо, давайте, двадцять два. Так. Орендуємо ми дану сіялку. Так, орендуємо. Заразом. Нам же сою треба посіяти. А вони сіють сою? Да, а він, вона одні сою сіє. Все, вообще прекрасно, вообще прекрасно. Те, те капець, друзяки, сіялка не треба. Вона й сою сіє. Отлично, так, триста лошадок треба, да? Тепер ми давайте подивимося, що у нас є на триста лошадок. Ну, можна метезона цього взяти, ну якось уже кіровця, да? Ну, кіровець, кіровця взяти. тридцять два кілометри в час їде. Ну, така собі історія. М-м-м. А ха те зе двісті сорок, в нього лошадок не більше. Таке, таке щось. Щось таке. Давайте візьмемо кейса. Хочу кейса взяти. У кейса хочу взяти. Те. Хочу кейса взяти. Мать його дригом. Гроші є, а що? Подихать так з музикою. Ми кейсом будемо сіяти. триста сороковий, давайте чотирьохсотого візьмемо. Мать його дригом, мать його дригом. джі пі ес по-любому. джі пі ес по-любому, по-любому, по-любому. Так, оренда. У вісімнадцять тисяч. вісімнадцять тисяч. Це капець, це капець. Так. Нивочка. Так, зараз ми заберемо. Так, це що у нас? Так, удобрення. Ми зараз тут позабираємо все, що... Так, чіпляємо оцього Вендерштада. Це та сівалка, яка розлажується е, планшетом. Да-да. Це, друзі, та сівалка, яка розлажується планшетом. І висів планшетом регулюється, все, коротше, планшетом регулюється. Це тут... Так, давайте ми позабираємо те, що є. До, коротше, і сім'ян, і всієї херні нам понадобиться дуже багато. Я вам так скажу. Друзячечки. Потому що, та що такое?
Надо позабирати те, що є, а потім уже, як би сказати, докупляти. А це що, ізвість чи що? Ні, не ізвість, це добриво. Це добриво. Все, тут ми забрали. Тут ми забрали. Зараз ми це добриво заберемо. А вже нивкою, коротше, нивкою я... Все, забрали, да? Все. Алди. Я понісся на поле. От. І вже там на базі зустрінемося. Так, ми на базі. Тепер ми зараз позабираємо все, що тут можна. Ну, кроме, звісно, ізвісті. Ми ж її не заберемо. О, тут ще можна, звісно, і нивка оця мішає вона. Мішає, мішає. Так, тут добрива у нас ідуть, да? Добрива, семена. Зачем ж його переплачувати, як воно є? Його ж треба позабирати усе. Так, пішли семена. А семена, диви, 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 диви. Семена можна, може і не прийдеться закупляти. Понімаєш? Чи ні? Так, це добриво. Ну, добриво прийдеться підзавозити. Так, а то, що я не поняв. Ага. Ну, то ж семена. Ага. О, семена дуже хорошо. А то, що то ізвість виходить, да? Так, по добривах хреновато. Ну, якщо воно закінчиться, я нивкою там за кадром привезу. О. Їдемо, відходить край. Спершу посіємо соняшник. Тут сою посіємо, там соняшник. Розвертаємо нашого Вендерштада дванадцятиметрового. Жупс. Будемо бачити по обстановці. Добриво, звісно, піде. Добриво піде. Семена, семена. Семена, ну, семена будемо бачити. От. А добриво піде, це капець. Добриво треба докупляти. Так, включаємо наш джі пі ес. Беремо сюди автоширину дванадцять метрів. Направлення фігарим. Хоп, хоп, хоп. Тепер отак хоп. Те, бомба, ракета, петарда, трошечки зменшимо. Здвинемо тако. Хлоп, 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 хлоп. Те, капець. Хлоп. Запускаємо сіялку. Опускаємо сіялку. І понеслась. Опа! І понеслась. А диви, як сіє. Йо-моє, диви, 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 диви. А вона зовсім по-другому сіє. Тут навіть рядочки видно, диви.
А що я сію кукурузу? Блять, твою мать, конч, блять. А, хромосома, блять. Ну буде, короче, край кукурузи. <laughs> Ідіот, блять. Вічно, блять, якусь херабору зроблю. Буде край, короче, трохи кукурузою засіяний, щоб ніхто не бачив, щоб ніхто не бачив, що це тут соняшник. От ідіот, блять. Ну це, ну, це тільки я так можу, блять. Понимаєш? Так, де Y той, блять? Чого за хрень, блять? Кукуруза, блять. Соняшник. О, та це да. Ну, блять, ну я ж кажу вам, це тільки я так можу. От буде, блять, край з кукурузи, блять. Буде край з кукурузи. Хе. Це пепець, блять. Ой-ой-ой-ой-ой, мамко, мамко, луп мене назад. Друзі, не прокоментуйте хоч що-небудь, будь ласка, треба якась, якийсь актив на каналі, щоб YouTube почав рекомендувати. От, благаю вас, напишіть хоч якусь херабору. От. Ну, сильно великої херабори не пишіть. О, ну, а якоїсь там напишіть. От по поводу цього, що цієї кукурузи, щось там напишіть. Так, три сівалки, я думаю, хватить. Що там? Нормально, три сівалки, я думаю, хватить. Все, друзі, не забудьте підписатися на канал, лупануть лайкосик цьому відео, колокольчик. Поїхали. Я поїхав працювати, а ви не сумуйте. Чайочок, кофійочок, наливайте, випивайте. О, хто кушає, приятного апетита. Ми поїхали працювати, з вами зустрінемося, ну, десь посередині поля, подивимося, що там да як там. Ну от, друзі. Ох, і ковбаса. Надо було культивувати, наверное, сразу. А потім уже... А що я став? Бо я ідіот, да? Надо було культивувати сразу. Так, з цього краю я не заходив. Бачите? Дивіться, дивіться, дивіться. Що коїться? Бачите? Жовтим. Жовтим іде, не зеленим, а йде жовтим. Чому так стається? Тому що на кожну культуру він определяє определенне кількість там е, цього. Е, добре. На сою, на сою, на сою взагалі, на сою взагалі не буде, по-моєму, йти добрив. Тобто це саме ще і вигрузимо.
Гур-гур зараз пече, казав, не лягай з краю. Тобто за це время, ну так, ну, бум-бум-бум-бум-бум, як би сказати, не, і не бистро, і не довго. От. І ми вже практично закінчуємо і будемо заїжджати сіяти сою. Давайте ж ми з вами подивимося, що тут коїться. Вот, дивіться, азот ідеально, да? Уровень P H, ну, более-менее. Ожидаемый урожай нормальний, вообще бомба. сто двадцять один. Тобто, по, по, по добриву дуже велика економія. Дуже, дуже, друзі, велика економія по добриву. От, з цим модом я, я, я в тій серії, якщо додивився, дивись. Ні, треба доїхати до краю. Людина питала, як включ... А що таке? Оце я сію. Да? Скажіть. Сівалка то виключилася. Хе-хе-хе, ідіот, блядь. Сівалка то виключилася. Це піздець. Я, Клава, я худею. Как ти ниряєш, то кукурузу посіяв, то сівалку не включив. Та ти що, не виспався, блядь, Колян? Я в шокі. Колян, ти що? Стапе, стапе, стапе. <clears throat> Ой, щось я трошечки заболіваю, друзі мої. Це триндець, Колян не виспався. Йоханий бабай. Дивіться, як малює, да, рядочки? Рядочки малює. Ну ми не будемо міняти, він сою сіє. А нам що? Це все добре. Людина питала, як включити точне землеробство. Отакий мод тебе повинен бути. Отакий повинен бути мод. Бачиш? Отакий. Скачаний. Точне землеробство. Потім оце все отут йде. Потім ти купляєш поле, і на полі можна самому, є там херабора така, е- взяти аналізи почви. Або ж, або ж тут буде купити дані о почві. Отут, от. І все, і воно буде працювати. Поняв? Скачуєш мод такий, точне землеробство. Потім купляєш поле, і в тебе буде таке купити дані. Або ж взяти будь-який трактор, який спереді навіска є, потім є така херабора. Зараз покажу. Потім отут, не тут. Отут, отут в різному.
Береш оцю херабору, і вона їздить, бере, якщо ти хочеш, вона бере аналізи. Або ж проще, як я показав, там купив ці і все. Надіюсь, я об'яснив. Так, їдемо. Їдемо далі. Вже треба нам досіяти наше поле з соняшником. І не забудься, голов... саме головне, не забудься, блядь, переключитися на сою. Бо зараз захерачу все соняшником. Зараз все соняшником захерачу. Все трендець. Да-да-да. Бо буде мені. Ще якесь поле можна купити. чотириста шістдесят три тисячі є. А може поле якесь купити? Йо-майо. А прикинь, а рядом поле можна купити. Воно недороге. Грошей хватає, всього хватає. А поле ж це, ну, це ж поле, правильно? Як ви гадаєте? Друзі, як ви гадаєте? Йо-майо. Поле. Участки. Так, а що тут? Скільки, диви. Диви, двісті сорок три тисячі. двісті сорок три тисячі! А це скільки? триста двадцять чотири. А що тут посіяно? А що тут посіяно? Щось посіяно. Та й тут посіяно. Херабора, бляха, медя, а без неї ніяк, ти розумієш? Ти розумієш, без неї ніяк, тому що вдруг вилетить чи ще що-небудь, це все, це, це трендець. Ой, щось там таке воно непонятне. Ти куди? Ага, все, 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 хорошо, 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 хорошо. Все ж залежить від того, як ти, ну, як ти розвиваєшся, як ти розвиваєшся, понімаєш? От зачем нам зараз хранити ці гроші, якщо ми можемо купити поле, правильно? Мені просто саме інтересно, що воно там, що там посіяно. О, от в чому, от в чому, от в чому вопрос, що там посіяно. Ну, в принципі, ми можемо зробити хитро-мудро. А, а, де, а хитро-мудро це як? Е, не буде врожая. Хитро-мудро зробити не буде врожаю, якщо дождатися, що воно виросте, і потім його купити. От. Зараз на цих стадіях його треба купляти. На цих стадіях. От, от в чому діло. Давайте ми, мабуть, в цій серії ми досіємо, а в слідуючій ми поле купимо і ми його обробимо. Да? Я думаю, що так. Тут зараз нам треба досіяти. Так, піднімаємо, виключаємо. І треба переключитися на сою. Бо буде, бо буде повний, повний, повний триндець, повна херабора буде, мужики. Ось соя. Чи це горох, блядь? Отут треба вже, отут треба вже, отут ого-го. Так, стапе, стапе, стапе. Давайте ми. М-м, тут треба.
Тут треба все акуратно. Соняшник, соя. Давайте ми подивимося, знаєте як? Давайте отак подивимося. Як обозначається у нас соя? А, соя. Соя, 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 все. Це соя. Хух. Хух, це соя. Да. Це соя, все. Ну, на сою, я так вгадаю, що взагалі не буде йти добрив. Я гадаю, що на сою взагалі добрив не йтиме. Так, тут нам треба трошечки здвинути і все хорошо буде. <coughs> Так, я вибачаюсь. Це мій кашель. Зараз ми глянемо. Зараз ми глянемо. Ну, по-моєму, на сою взагалі добрив не йде. Вона така сама по собі, типа, добриво. По-моєму, воно так і лишиться. По-моєму, воно так і лишиться. Да, на сою по точному землеробству взагалі не йде добрив. Бачиш? Да, по, по цьому. А от, а от, от посівмат прийдеться купляти. Посівмат прийдеться купляти. Тут до гадалки не ходи. Да, наскільки ж я, бо я ж думаю, наскільки я помню, то е, по добривах на сою во, во, взагалі нічого не йде. Друзі, не забуваємо поставити лайкос цьому відео, хто додивився. Ну, вряд ли хто додивився, звісно. Хто додивився, напишіть в коментарях. Хто додивився. Хто додивився до цього времени, напишіть в коментарях, що ви додивилися. Все, поїхали працювати. Поїхали працювати. А ви не сумуйте, чаюха, кофіюха, наливайте, випивайте. Хто кушає, всім приятного апетита. Ми поїхали працювати. А з вами зустрінемося десь на середині чи там в кінці, ну колись десь зустрінемося. Ну не буду я, не будете ж ви цю всю херабору дивитися. Правильно? Бляха мідь. Скінчається у Коляна зерно. Закінчується у Коляна таке зерно. Зараз поїдемо нивкою, візьмемо ми прицепчика там такого. От, і притаранимо ми пару мішечків е- посівмата. Одного не хватить, це точно. Це однозначно.
Надо два брати, воно лишнім не буде. Ну, от бачите, бачите, так воно, так воно і є. Так, все. Погнали. Погнали. Прицепне є? Є. Я думаю, я думаю, ми в цей візьмемо прицепчик, той ми причепимо і пару мішечків ми візьмемо. Все, погнали на, ми погнали на цей. На базу, а ви не сумуйте. От вони мінти. Кухні. Так, прилопотіли на базу. Зараз бистренечко йдемо. Бистренечко йдемо в магазин. Бистро-бистро, як тільки можна. Так, що у нас тут? А у нас тут, у нас тут, у нас тут. Так, отут що у нас? Отака херабора є. Угу. Ну, я не знаю, чи я її прицеплю. Я її не прицеплю. Це однозначно. Нафіг. Різне. Тут должен бути отакий прицепчик. От. Так, вибор колес. Колес нам нафіг не надо. Так, арендуємо. Хоча його можна купити. Скільки воно стоїть? Та, ну, якщо що, все одно ж возить. Дивись, скільки він стоїть? вісім тисяч. вісім тисяч, блядь. Ладно, давайте ми його орендуємо поки, поки. Ну, його, його можна буде, його треба буде прикупити. Так, ідемо сюди. Мішки семена. Семена. Нам два мішечка треба однозначно. Семена, да, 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 да. Купляємо два мішечка. Два мішечечка купляємо. Так, от як хорошо стоїть. Ну, загрузиться, не загрузиться. В нього функції такої немає. Зараз ми вручну загрузимо його. Цю всю херабору. Так. Я думаю, що ми повинні підчепити оце все. Опа, диви. Диви. Диви, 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 диви. Лоп. Підцепили. Ну, тут автозагрузки немає, я так думаю. Він мішки не загрузить. А може. Хо-хо-хо, бомба! Мужики! Бомба, ё-моё! Те! Ти шо? Красота! Погнали заправлять нашу сівалочку. Так, добралися ми до нашої сіялочки. Добралися ми до нашої сіялочки. Сіли сіялочки. Зараз ми це все діло заправимо. Так, Колян вилазе, біжить в трактор. Те. Так, піднімаємо сіялочку. Складуємо сіялочку, щоб нам було краще, краще, краще.
Під'їхати до прицепчика. Заправляємося і лупашимо далі. Чик-чик-чик-чик-чик. Колян, ти шо? Ти шо? Це ж твоє. Опа! Понеслась. Те, бомба, ракета, петарда. <laughs> І шо? О, хух. Капе. О, ще й осталося. тисяча чотириста влазить всього на все. Те. Фігня какая-то. Так, розворачуємо, розворачуємо назад сіялочку. Заправилися. Ну, я думаю, що воно ще все, воно і лишиться. Запускаємо і поїхали. Все. Опача. О, поїхав Колян далі сіять. Все. Заправили сіялочку, все як положено, все, сіємо далі сойку, друзі. А ви не сумуйте, чайочок, кофійочок, випивайте, хто там що, хто може кушає. Всім приємного апетиту, время перепроводження. Ми поїхали працювати, з вами зустрінемося, як посіємо на дане поле. Все. Працюємо далі. Так, дивіться, знову нам не хватає, знову нам не хватає, блядь, зерна. Ну, це таке. Це повна херабора, блядь. Ну, слава Богу, що воно у нас є. Слава Богу, що воно у нас є. Ми зараз під'їдемо, заправимо. Ну, я не знаю, додивився хтось до цього часу, не додивився. От. Так. Якщо додивилися, напишіть, напишіть, друзячки, якусь херабору. Напишіть, що ви додивилися. О, що все добре. Якраз, от дивіться, якраз нам хватить досіять, о, і все буде добряче, все буде, все буде круто, все буде хорошо. От, ще трошечки нам і лишиться. От, на базі. Все в нас добре, все в нас виходить, все в нас окей. Досіваємо ми дане, дану, дану, дану культуру соя. От. На цьому ролик будемо закінчувати. Сою досіли. А в слідуючій серії, в слідуючій серії, зараз я розповім, що ми будемо робити в слідуючій серії. Хто нам, нас додивився, да, хто додивився, буде знати, що ми будемо робити в слідуючій серії. Тут ми закінчимо. За кадром я закатаю це все. Ну, нафіг воно вам нужне, да? Я думаю, що не цікаво буде комусь дивитися, як там катають, тому подобне. За, за кадром я це все діло закатаю. От. Вже доведу до, до цей, би сказати, до логічного завершення. Так, поле я хочу купити, друзяшки, ось до оце. Слідуюче. шістдесят четверте поле і соєдинить його із шістдесят другим.
Зараз ми подивимося, що тут. А? Що тут, що тут, що тут? О, тут посіяно овес, він нам нафіг не нужен. Ми будемо сіяти соняшник. Все. Друзі, до слідуючих, слідуючої серії зустрінемося. Будемо сіяти вже наше поле, будемо соєдиняти, будемо розорювати, будемо соєдиняти наше поле. Все. Всім обняв, підняв, всім здоров'я, всім пока-пока.